Команда з Рівного на цьому турнірі була найчисельнішою, її представляли понад сто спортсменів. Юні кікбоксери, які перемогли у своїх вікових категоріях, кажуть, було важко, проте вони впоралися з поставленим завданням.
Дуже важко було, тому що були дуже сильні спортсмени з групи Романа Олександровича. Перший бій я провів з Гахом Станіславом, вигравши незначну кількість балів. Потім в мене був дуже складний бій з Орелом Владиславом, тому що перший раунд я програв, другий виграв і в третьому кінцівку я вигравав.
Спочатку я боявся, але коли вийшов на ринг, три раунди провів, три виграв. В фінал попався зразу з Мельничуком Яросла... Ярославом. Я його виграв. Потім я обіцяв тренеру, що я виграю. Я обіцяв всім, що я виграю, і я виграв.
Виступом спортсменів тренери рівненської команди залишились задоволеними. Переконують, до Тернополя поїхало максимальне число кікбоксерів, щоб перевірити молодих та зробити відбір претендентів на участь у відповідальних всеукраїнських змаганнях.
Вважаю, що наймасштабніший виїзд, наймасштабніший збір такого врожаю медалів. І саме найголовне, вибороли кубок. Це що означає? Тому що серед західного регіону людей було багато. І вибороти кубок було досить складно, але ми це зробили.
У тренерського складу в Тернополі був свій екзамен. Їм вперше довелося керувати та організовувати виступ такої великої кількості спортсменів. Якщо зважити на те, що змагання проводились в один день, а результати перше командне місце, то тренери зі своїми організаторськими завданнями справились на відмінно.
Як завжди на всіх змаганнях є і задоволені результати, є і незадоволені по результатам. Є хлопці, які дійсно проявили себе, є ті, що дійсно підтвердили свій рівень. Але є, є також негатив, від кого очікував перемоги, то вони трошки недопрацювали, лінувалися.
За підсумками турніру у Тернополі сформують збірну команду Федерації кікбоксингу Рівного для участі у чемпіонаті України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів. Змагання відбудуться вже чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня у Хмельницькому. Олександр Туз, новини Рівного.